Ну а на Харківщині у селищі Білий Колодязь чотирнадцятого серпня російські військові атакували еф пі ві дроном евакуаційну машину медичного батальйону «Госпітальєри». Внаслідок цього загинула тридцятип'ятирічна медикиня Олександра Милькевич на позивний «Майк». А ще одна госпітальєрка поранена. Евакуаційна автівка, по якій влучили російські військові, прямувала на виконання задач, повідомила на сторінці в Інстаграм засновниця госпітальєрів Яна Зінкевич. За її словами, це для екіпажу був останній день ротації.
І за інформацією начальника слідчого управління поліції в Харківській області Сергія Болвінова, яку він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук чотирнадцятого серпня, також були поранені троє цивільних людей, які їхали в авто в тому ж напрямку. Вибух російського безпілотника зачепив їх автівку. Більше про безпекову ситуацію в Чугуївському районі Харківщини дізнаємося від заступника начальника відділу поліції номер один, начальника слідчого відділу Чугуївського райуправління Нацполіції Харківської області Владислав, Владислав Єфаров з нами на прямому зв'язку. Пане Владиславе, доброго ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
А чи можна в першу чергу розпочати із ситуації, яка вчора сталася на Харківщині, власне, про влучання безпілотника по автомобілю госпітальєрів? Чи можете нам більше розказати про обставини, як це відбулося?
Так, звичайно, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року приблизно окупанти завдали ворожого обстрілу з реактивних систем залпового вогню по селищу Білий Колодязь Чугуївського району Харківської області та атакували пункт дислокації медичних працівників благодійного фонду «Госпітальєри». Перший обстріл відбувся без постраждалих, було пошкоджено лише будівлю. Після здійснення даного обстрілу працівники благодійного фонду почали евакуювати своє майно на двох автомобілях, після чого виїхали в більш безпечне місце вказаного населеного пункту, де ворог все ж таки продовжив здійснювати атаку медичних працівників і повторно вже за допомогою БПЛА завдав удар по одному з автомобілів, на якому евакуювалися госпітальєри. В результаті даного обстрілу загинула одна співробітниця благодійного фонду «Госпітальєр», вона цивільна, допомагала місцевому населенню, так і військовим медичною допомогою, які отримали там поранення чи ще щось внаслідок військової агресії. Друга співробітниця госпітальєрів, дівчина, також отримала поранення. Добре, що вони були легкими, та від госпіталізації жінка відмовилась. Напружена дуже ситуація зараз у нашому районі, особливо у прифронтових районах, населених пунктах. Ворог щоденно здійснює обстріли, та в результаті обстрілів На жаль, страждає цивільне населення, у зв'язку з чим ми їх завжди закликаємо евакуюватись до більш безпечних місць.
А
І, до речі, в зоні влучання і загалом в районі, наскільки активними є еф пі ві-дрони російські?
еф пі ві-дрони є як однією з основних засобів ураження, оскільки вони, їх велика кількість у противника, і вони їх задіють по всім прифронтовим населеним пунктам, які е, знаходяться поряд з Вовчанськом, безпосередньо з зоною активних бойових дій. І Білий Колодязь, селище, знаходиться у тому числі цих населених пунктів. Тому кожен день, кожен день у нас проходять реєстрації щодо застосування вказаних еф пі ві-дронів. І, на жаль, ну, велика частина цих повідомлень – це у відношенні цивільного населення, оскільки багато людей, хто намагається повернутися там до своїх домівок, забрати свої речі чи документи, які вони не встигли забрати при першій евакуації. Але, на жаль, такі випадки іноді стають летальними для людей. У зв'язку з чим ми намагаємося їм допомагати, у деяких випадках супроводжуємо їх до їхніх місць та допомагаємо якомога швидше евакуювати те майно, яке їм необхідне.
А скільки приблизно кілометрів до лінії фронту від цього населеного пункту? І а, чи є створені якісь мобільні групи, які борються з такими еф пі ві-дронами і намагаються їх е, знищити?
Ну, мобільні групи це з числа працівників Національної поліції там немає, це, можливо, є мобільні групи з числа військовослужбовців, ну, дану інформацію я вам не можу надати точно. Населений пункт Білий Колодязь розташований приблизно п'ятнадцять кілометрів від самого міста Вовчанська.
І скажіть, якщо був би РЕБ на цій машині, можливо, він і був, чи захистив би він госпітальєрів?
Це, ну, таке питання, чи міг він захистити чи ні, оскільки е, ворог завжди вдосконалює свої еф пі ві-дрони, і вони зниж-, зниж-, знижують ту частоту, на якій постійно працюють дані еф пі ві-дрони.
Важке.
Е, Все залежить від установки РЕБ, які частоти він може перекрити. Якщо там РЕБ працює на частотах від семисот до дев'ятисот, а еф пі ві-дрон працює на частотах там п'ятсот і нижче, то цей РЕБ буде, ну, недієвим. Тобто він не зможе захистити дану автівку. Все залежить від ситуації, на якій частоті буде рухатися еф пі ві-дрон до цілі і на якій частоті буде працювати РЕБ. Але однозначно, що да, в окремих випадках РЕБи вони дійсно рятують, і тому, якщо є можливість, ну, і ми застосовуємо, і військові також застосовують РЕБи, тому що, ну, як-ніяк вони все ж таки допомагають.
Тобто в окремих випадках.
Розкажіть ще в цілому, яка ситуація безпекова в Чугуївському районі, чи помічаєте які зміни за останній тиждень-два? Ми говорили із представником Херсонщини, він сказав, що приблизно за цей місяць атаки стали більш агресивні відносно цивільного населення з боку російських військ.
Так, на жаль, у нас також дуже сильно страждає цивільне населення, в тому числі цей самий населений пункт, як селище Біле Колодязь, воно зараз знаходиться під постійними обстрілами. На жаль, в даному населеному пункті дуже, ну, погано з мобільним зв'язком, оскільки із-за постійних обстрілів там відсутня електроенергія і потрібно постійно ремонтувати. Цивільне населення ми намагалися евакуювати з даних населених пунктів якомога більше, щоб вони не потерпали від ворожих обстрілів. Однак, ну, люди ще залишаються, в тому числі залишаються діти. Ну, діти залишаються не в прифронтових районах, а в більш віддалених населених пунктах, але наразі у нас діє примусова евакуація дітей з нашого району, то з усіх населених пунктів Вовчанської територіальної громади. Наразі вже евакуйовано у нас сімдесят сім дітей з Вовчанської громади і залишається ще десять. Над цим ми працюємо і найближчим часом, я думаю, будуть всі евакуйовані.
Поліцейські, до речі, виїжджають уже на звернення, які є від людей, чи доводиться десь і переконувати місцеве населення потурбуватися про свою безпеку?
Коли ми реагуємо на виклик з приводу евакуації, приїжджаємо, забираємо людей та бачимо на місці інших там сусідів чи ще когось із місцевих населення, і люди, які не подавали заявки на евакуацію, ми намагаємося їх все ж таки переконувати виїжджати. В деяких випадках нам це вдається, і люди також починають збирати свої речі, документи, та також виїжджати.
З яких причин люди, люди не їдуть?
Ну, намагаються.
З яких причин люди відмовляються від евакуації і залишаються на місцях?
Так. Основна частка таких людей – це люди похилого віку, які вже залишились самі, і їхня позиція те, що їм нікуди їхати. Вони вважають, що вони там нікому не нужні, але ж всіх, кого ми евакуювали, як і з Вовчанська, а також і всіх населених пунктів Вовчанської громади, всіх було забезпечено житлом. Вже за допомогою і спільно ми працювали з волонтерськими організаціями, всіх було розселено, всіх є своє, своє житло, де вже люди проживають у більш безпечних місцях. У зв'язку з цим ми, ну, кожен час працюємо над цим питанням і доводимо до людей, що їх ніхто не бросить, і те, що їх забезпечать як і житлом, так і іншими продовольчими питаннями.
Пане Владиславе, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру.
Дякую вам.
Владислав Єфаров, заступник начальника відділу поліції номер один, начальник слідчого відділу Чугуївського е, районного управління поліції Головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.